Вітаю всіх на своєму каналі, мене звуть Наталя. Сьогоднішнє відео в якійсь мірі буде продовженням попереднього, тому що я знову шукала літню пряжу, така, яка б мені сподобалась. В першу чергу я хотіла перейти на пряжу моточну, тому що до цього я купляла дуже часто саме пряжу стокову бабіну в магазині Анже. І я хотіла перейти на моточну для того, щоб от вибрати якусь пряжу 100% бавовну і з задоволенням в'язати з нею якісь топи і футболки, саме якісь тоненькі. Але коли я спробувала Лізабела, я зрозуміла, що це аж занадто тонка пряжа, і мої пошуки продовжились. Але перед тим, як я вам буду показувати свої пошуки, я хочу до вас звернутися, тому що в попередньому відео я також розповідала про спиці, якими в'яжу, і про ті спиці, які поєднані, так? І от я там казала слово леска, воно мені весь час різало слух, але я не знала, як по-іншому це назвати. Тому що, якщо береш словник, то це волосінь. В мене є словник, ще старенький такий, 75-го року. <laughs> Я там його і так, і сяк читала, тому що в гуглі, окрім волосінь, я нічого не знайшла. І от у цьому старенькому словнику є ще там приклади вже наведені, там, наприклад, волосінь, то це до рибацьких якихось прибамбасів там. А от є ще таке слово жилка. І оце слово жилка, я коли прочитала, от мені здається, що воно найбільше підходить. Я хотіла б вас питати, як ви називаєте, тобто <laughs> російською леска, чи леска правильно, чи жилка, чи волосінь, чи ще якось, тому що, можливо, в різних областях це якось по-іншому називається. Буду чекати ваших коментарів, тому що мені це цікаво. До речі, хочу розказати таку історію. Я все життя говорила не леска, а льоска. Я не знаю, хто кияни, ну не ті, які приїхали, а ті, які тут живуть постійно, тому що я скільки жила, ніхто мене ніколи не поправляв. І я якось, наче, ну це не те слово, яке я постійно там чую, але мені якось <laughs> ніяк я не відчувала, що я щось говорю не так. І тільки коли я вже завела цей канал, то там мене вже поправляли, ну всі, кому не лінь.
І я перевчилася з льоски на леска. А тепер новий етап, коли я вже хочу говорити так, як ну, справді потрібно, то в мене трохи оце слово леска, ну, чи воно є вірним? Я хочу це почитати в коментарях, буду дуже вдячна. В магазині пряжному мені важко було купити пряжу моточну, тому що я вже зрозуміла, що ставлять в рекомендаціях, наприклад, для пряжі літньої спиці там від 2,5 навіть до 4, але це не зовсім так. І на спицях номер 3 це добре, якщо можна в'язати спицями номер 3. І тому я якось от ходила-ходила і ніяк я не змогла купити, тому що я розумію, що це чи в дві нитки треба в'язати, чи ще якось. І в мене вже такі після цієї Елізабела, в мене якийсь страх був. Але все одно пряжу я купила, і пряжу я купила в магазині Ярослав. Там була пряжа, дивлюсь, що це пряжа бавовна. Я просто згадала, що я бачила про неї колись відгук, причому дуже гарний, але там в'язали гачком, і я не пам'ятаю, яким номером. Ну і гачок це не зовсім те. Я вирішила спробувати, тому що, ну, по-перше, ось вона була, можна було просто спробувати навіть, і я так і зробила. Я вирішила купити один моточок для того, щоб спробувати і зробити зразки. Ярослав, бавовна 100%. Значить, тут 350 метрів на 50 грам, так, тобто нитка достатньо тонка. Я не буду навіть пробувати в одну нитку в'язати, я візьму зразу в дві нитки, буду пробувати, ну, спочатку візьму спиці номер 3, так? І побачу, яке буде полотно, наскільки воно буде щільним, нещільним. І, ну, якщо буде щось показувати, то я, звичайно, покажу. В принципі, відгуки в експлуатації там всі були гарні. Тобто дитячі речі – це речі, які активно і в пранні, ну, перуться, так? Може в машинці, може руками, я не знаю, але, в принципі, це речі, які постійно в експлуатації, так? Вони там і труться, і все таке. Тому <laughs> я вирішила спробувати. По-перше, там дуже така гарна палітра. Я взагалі націлилась була на колір, який називався Полинь, але саме його там не було. Дуже мені сподобався колір чилі, джинс мені сподобався. Є такі базові кольори, сірий гарний, наприклад, ну, якщо для поєднання. Взяла жовтий. Так.
І це також якби бігла через Гребельку і ще заходила в магазин пряжний. Хотіла подивитися саме літню пряжу. Літню пряжу я не купила, але купила шкарпеткову пряжу. Я вирішила, що такі кольори базові, потрібно просто, щоб вони були там. Чорний, білий, сірий, коричневий, синій. Саме для того, щоб міксувати, легко було міксувати. І ось такі нитки, які, така пряжа, яка йде секційною, дуже зручно, ну, от як зараз в'яжуть, резинка п'ята і мисок в'яжуть одним кольором, а між ними вже йде по всій шкарпетці йде секційна пряжа. Там великі секції, маленькі секції, смужки, хелікс, будь-що, але ну, я вважаю, це дуже гарно виглядає. Саме так, такі акценти кольорові йдуть. Можна, ну, синій колір я не підібрала, на жаль, чи зелений, там такого не було. Але такі кольори я не змогла вибрати, який мені більше подобається, чи той, чи той. Я вважаю, що вони нікуди не пропадуть. Це така база, без якої нікуди не дітися. Так що ось такі мої покупки. Буду вам зараз зроблю зразочок і покажу. Так, я пров'язала зразок спицями номер 3. В'язала і резиночку. Резиночка виглядає, <laughs> коротше, все виглядає так само, як і пряжа Алізабела. За своєю, ну, як щільністю, от так от. Тобто різниці в них взагалі я не відчуваю в плані щільності. Але якщо порівнювати отак тактильно, то ця пряжа, вона більш якась масляниста, якась, <laughs> знаєте, така, ну, приємніша вона. Ця пряжа більш суха. Я її ще не прала, але я і цю не прала, так? Вона більш приємна, вона якась ніжна така, ну, якась більш <laughs> жирніша чи що. А ця сухіша. На номеру спиці все, я думаю, тут все однаково. Я не побачила тут якоїсь різниці в щільності саме. Тобто я більший номер би не брала, як і в цій пряжі. От так. Тут я брала просто менший номер спиць, а тут я все в'язала на спицях номер 3. Так само виглядає і комір от буде, так. Ну, і не набагато вона дешевша, якщо вже так перераховувати, не набагато вона дешевша. Єдине, що, можливо, я б ще спробувала в 3 нитки. От тоді вона може, і можна взяти більший номер спиць, і по щільності вона буде Більш щільна. Це єдине, що. Отак, як і мені в цій пряжі, мені наче не вистачає тоненької ниточки бавовни. От можна просто білою докупити і, можливо, так в'язати. Це в мене теж такі думки бродять. Але зараз я хочу її попрати і ще подивитись після прання. Значить, є невелика рядність, дуже невелика, дуже невелика рядність. Але в цьому зразку, коли я Елізабела робила, в мене взагалі рядності не було. А коли я оце в'язала, тобто робила росток, у мене тут така собі, ну, нормальна рядність. Тобто в мене тут рядність, а тут ось так. Знаєте, я вже навіть, коли оце ходила по магазинам, я вже навіть з якоюсь опаскою передивлялася саме довжину нитки і мацала, яка ж вона насправді, чи вона така об'ємна, тому що я зрозуміла, що пишуть, наче одне, там пропонують, рекомендують номер спиць, наприклад, навіть 4, а ти і на трійці в'яжеш, а воно якесь, ну, наче нещільне, так? І я коли дивилась в магазині, там, який близько біля мене, літню пряжу, я саме через це, я думаю, в мене є <laughs> якийсь страх, прям я вже не могла купити собі нічого. Це я вам не шапку, звичайно, показую, просто в мене на рушничку, коли підсихав цей зразок, підсихала моя шапка. Я її попрала, щоб вже заховати на літо. І мені дуже сподобалось, як це гармонійно поряд виглядає цей жовтий такий яскравий і синій. І все ж таки, от, ну, я хочу футболку <laughs> якимсь смужками. Ну, дуже гарне поєднання, так? Значить, я в'язала оцей зразок в дві нитки, я попрала, теж видно цю рядність. Значить, чи в'язати по колу, а якщо не по колу, то треба це враховувати, що буде рядність, так? І я навіть зв'язала зразок у три нитки. Це ось три нитки. Знаєте, що хочу сказати в цьому зразку? Ну, рядність тут теж присутня інколи, але тут мене ще, знаєте що, оце поєднання двох ниток, тут якось воно видно, наче. Вона не поєднується, якби, а видно, що воно в дві нитки. От прям видно і все. Все ж таки, ну, приємне полотно. Я б таку футболку носила.
Ну, мені приємно. І знаєте, мені здається, що це полотно все ж таки більш, тобто в дві нитки, воно якось більш об'ємне. Якщо б я в'язала по колу, то я б могла перейти на спиці 3,25. Мені так здається, воно якесь більш щільне. Я його, значить, коли я його попрала, воно взагалі так підзбилось, як будь-яка бавовна, вона підзбивається і така щільна стає. Я її вже тримала в руках і так, і сяк, щоб вона саме розтягнулася і показала мені, чи можна її в'язати трошки більшим номером спиці. Я думаю, що так. От саме коли в'яжеш по колу, можна перейти на спиці 3,25. Оцей зразок я в'язала в три нитки. Тут ще більше видно те, що вони не поєднуються, тут ці нитки, вони наче, ну, просто як окремі, прям видно дуже. Ну, ще більше буде видно тут рядність. Ну, от саме те, що вони не поєднуються, воно ще більше оцю рядність якби висвічує. Тобто нерівні петлі, розумієте, вони трохи каряві за рахунок того, що ці нитки, вони так, ну, не скручені. Не знаю, і те, і те під питанням, до речі. Дуже гарна тут палітра, і я вже так, поки в мене сох цей зразок, я вже так розмріялась, мені дуже подобається там колір чилі, і от такий колір там теж є. Я вже собі намріяла, але от зараз, ну, не знаю, <laughs> не розумію, чи це класна ідея, чи це ні. Тобто я хотіла підібрати саме моточну пряжу 100% бавовну, не, ну, тому що я купляла в магазині Анже, а це стокова пряжа, так? Але мені і немає такого, щоб я там будь-коли от захотіла, пішла і купила. Тобто це завжди такий квест, чи я куплю там щось цікаве, чи не куплю. І от зараз на цей момент я нічого там для себе не підібрала. І саме тому я хотіла перейти якось на моточну пряжу. І я зрозуміла, що оце пряжа, ну, не моя. Я буду шукати якусь більш об'ємну пряжу, тому що це занадто тонка пряжа. Мені вона не підходить. Так? Але якщо б дитячі речі, може це і непогано якраз для дитячих речей, але тоді мені потрібно продумувати для того, щоб не було цієї рядності, це в'язання чи по колу, чи в'язання якимсь візерунком, там, де буде ця рядність, ну, не так буде видна, чи взагалі не буде видно її, так?
І ще я почала інший процес, тому що той процес, він в мене <laughs> забирає якось багато сил таких, я над ним там думаю, переживаю і все таке інше, тому мені потрібен був якийсь процес, де б я відпочивала. Відпочинок в мене асоціюється саме з шкарпетками. До того ж, як я казала, мені дуже сподобається така кольорова гама, зелений він такий заспокоює, приглушені сірі відтінки, сині. Я вибрала в компаньйон світло-сірий колір і в'яжу такі собі шкарпетки з більш щільною п'яткою. Такі робочі <laughs> шкарпетки, так. Почала іншу пару, не підганяючи смужки, і вирішила побачити, просто вже коли це буде готово, чи не дратує це мене, тому що я постійно переймаюсь, коли це секційна пряжа, щоб все було там, ну, хоч якось схоже, хоч трішки. Да ні, я переймаюся, щоб воно було дуже схоже, так. Тому <laughs> я вирішила зробити якраз все не так. Тобто, як іде, так і йде. І вже по готовій версії побачити, чи це дуже мене там дратує, чи ні. І ось тому в мене така саме пара буде. Тут в мене синій починається, але тут в мене зелений, бо на зеленому в мене все закінчилось. Ну і буду дивитись. Тобто я буду <laughs> прислухатися до своїх відчуттів, і вже просто, якщо мене це буде дуже дратувати, то, звичайно, я буду перейматися, буду відмотувати все, як я робила раніше. Я в'яжу на великий розмір, тому набирала 72 петлі. В мене тут резинка 3 на 1, а далі резинка 7 на 1. Ну і таким чином в'яжу. Все ж таки шкарпетки з резинкою по відгукам сидять краще і носяться краще, більш зручніші. От за п'яту я, до речі, візуально краще виглядає без цього щільного узору. І, в принципі, за відгуками у всіх протирається не ця частина, а саме оця якось нижня, отут, оцей п'ятачок протирається. І, ну, тут рідше, а саме отут. Тому, в принципі, я навіть думаю, що можна спокійно в'язати тут резинку і, можливо, тільки ось тут робити якийсь більш щільний узор. В принципі, якщо це в мене так вже <laughs> тут експеримент такий, то можна було б і на п'ятці це спробувати, тільки тут зробити щільний візерунок, так? Але, ну, вже не буду.
Так, я вже почала знову зверху. Ну, люблю я зверху, і я не боюсь вкорочених рядів, навпаки, я їх люблю. Мені наче так легше, зручніше і все таке. Так, значить, задумка в мене така, що це буде дитячий топ з крильцями. Все ж таки я хочу з крильцями. Я вже показувала в якомусь відео, що я починала таку роботу з залишку пряжі, з якої я в'язала собі футболку. Дуже гарна пряжа, але вона коричнева. Тому, в принципі, я і хотіла її якось розбавити, зробити дівчачою. Для мене це якісь рюші, так? Але тої пряжі в мене було замало. Я навіть зв'язала половину переду і зрозуміла, що буде замало пряжі. Значить, я вирішила, так як я попробувала цю пряжу, я вирішила, по-перше, для того, щоб в мене не було видно цих укорочених рядів, чи рядності, чи чогось, значить, в мене буде такий дрібненький візерунок. Я саме таким візерунком в'язала лавандову свою футболку. Може, через те в мене ніяких питань навіть і не виникло, що в мене там рядність. Мені здавалося, що навіть її там і не було, а <laughs> можливо, вона там і була. Але я в'язала її візерунком. Тому я в'яжу зверху. Я зробила набор від плеча до плеча, виділила маркерами там, де плечі закінчуються, і починається горловина. І зробила по горловині отакий скос укороченими рядами. Тобто я прийшла звідти, тут розвернулася на першій петлі, пішла назад. Потім знову прийшла сюди, пров'язала здвоєну петлю і через одну петлю знову розвернулася, знову так, і пішла назад. І в мене тут 4 точки розвертання з цієї сторони. І включаючи візерунок, я так пройшла тут спочатку, оцей скіс зробила, потім прийшла сюди і з цієї сторони вже скіс робила. Так? Все, далі я буду в'язати пройму. Так, у мене тут повинно бути 14,5-15 см. Зроблю ще трошки тут розширення, так, і, власне, потім я по колу буду в'язати, але до того, як по колу, я ще підчеплю отут. От я виділила з цієї сторони, зараз теж тут повішу маркер, щоб не збитись. З цієї сторони доберу петлі для переду.
Пров'яжу, зроблю горловину, також пров'яжу до пройми і вже потім перейду на коло. Ну і вже потім буду розбиратись окремо з оборками, з крильцями і так далі. Планую, що оце я буду дов'язувати до талії, краще трошки раніше закінчити, тому що буде потягуватись все. Тому десь за пару сантиметрів до талії, а може навіть 3 сантиметри, краще хай це буде вище, воно буде гарніше виглядати, і потім вже піде оця оборка. Поки що в мене ось такі плани, можливо, я там зроблю якийсь узор, щоб я не переживала, що я буду робити з лицевою гладдю по оборкам, от я не знаю, але, можливо, я вже на той момент просто перестану хвилювати мене це, і я собі буду в'язати, от, ну, буде в мене ось така штука, де це. Візьму спиці більші, це номер спиць номер 3, а я візьму 3,25, чи може навіть 3,5 для того, щоб було більше повітря. Побачимо, якщо щось буде не так, значить я знову буду підбирати якийсь узор, але вже на крильця і оборку я можу підібрати узор із ажуром. Ну, вже як буде, так буде, побачимо. Що це за узор? Виворітні ряди всі виворітні петлі, а по лицьовій стороні лицьова виворітня, лицьова виворітня. Так? По виворітній стороні знову виворітні петлі, по лицьовій стороні в шахматному порядку, там, де виворітня, вже в'яжемо лицьову, а де давно була виворітня, в'яжемо виворітню. Ось таким чином, нічого тут складного. І зовсім не видно ніяких моїх вкорочених рядів. Бачите? І ніякої рядності. <laughs> Така хитрість. І з виворітньої сторони, до речі, теж нічого поганого. Взагалі візерунок такий об'ємний виходить, але, не знаю, для крилиць він не підійде. Звичайно, таку модель можна в'язати знизу вверх, так, тут зшивати і потім робити цю оборку, і так добре. А потім оборку вже підчіплювати петлі і робити оборку, чи залишати відкриті петлі. Так, це один із варіантів. Другий варіант, от я так як я люблю зверху в'язати, то я б для себе, наприклад, що я б зробила отут погон.
Тобто зробила повністю горловину, можливо, навіть з застібкою на спині, для того, щоб горловина була тут, тому що дитяча голова велика, шийка маленька. Зробила б ззаду застібку і зробила тут погончик. І вже після цього в'язала би також окремо, все те ж саме тут. Погон би я робила широкий, залишала би петлі, розділяла, в'язала би окремо до підрізів, потім все разом, ну і так далі. Вже, в принципі, так само, як і цей, хіба що в мене погон були петлі, які я потім би забрала на спиці, і потім тут би підчіплювала для крилиць. Крильця я планую в'язати вкороченими рядами, тобто зверху в мене, щоб вони були більші, а тут вже до пройми маленькі. Ну, наче все. Так, це дівчинка 6 років, але ближче вже до 7. І знаєте, тут така річ, що коли ти міряєш дитину і потім міряєш, наприклад, вже готову річ, ту ж якусь футболку, ну, трохи різні заміри. Тобто я не дуже <laughs> розумію, як краще робити, тому що є нюанси. Тобто футболка на ній гарно сидить, я по ній міряю, потім я приміряю, наприклад, по дівчинці, я розумію, що трохи різні заміри. Ну, ми вже там якось щось середнє виводили з цього. Буду сподіватися, що <laughs> з цим все буде добре. І також, я думаю, буде логічним, що ми з вами в коментарях поділимося якимсь досвідом, хто в'язав з пряжі Ярослав. Наче вона є. Я бачила, коли я заходила в магазин Ярослав, що там є пряжа, але я ніколи якось її не розглядала. Після пряжі вівчарів вона мені не дуже подобається. Я не знаю, можливо, вона зараз нова, але я з нею в'язала один раз, і я вважаю, що вона мені зіпсувала мій жакет. І тому, хоча кольори там були дуже гарні. Але от в плані Ярослав мені буде цікаво, тому що деякі відгуки я вже бачила. Але це, знаєте, такі відгуки, тобто людина зв'язала щось, вона не знає, як воно там носиться, бо в мене і в вівчарі, коли я в'язала піввовну, в мене теж були спочатку непогані такі відчуття від неї, але в процесі носіння я зрозуміла, що це просто жахливо.
От, тому в мене от питання, якщо ви щось в'язали, це яка саме пряжа, скільки, тобто, наприклад, я в'яжу з бавовни в дві нитки, можливо, ви також в'язали ще з чогось, можливо, це вовна чи щось інше, якийсь склад, і скільки ниток в'язали ви, яким номером спиць. Ну, гачок він трохи по-іншому, там щільність, тому не знаю, <laughs> чи можна це перевести на спиці, а от в плані спиць мені буде дуже цікаво, тому що пряжа ця є, і, наприклад, вовна, я побачила, там теж такі кольори мені сподобались, ну, цікаві. Просто от наскільки вона чи колюча вона, як вона в пранні себе веде, як собі в носінні вона себе веде, все буде цікаво. І на цьому будемо прощатись. Я бажаю нам перемоги, миру, щоб всі поверталися живими, здоровими з окопів, з окупації, з полону. Слава Україні! Будемо зустрічатися у нових відео. Всього вам найкращого!